Так, тут стоїть питання, з чого будувати дане технічне приміщення там, для оператора. Звичайно, саме основне це для обладнання. Дивіться, як на мене, то найкращий варіант — це газоблок. Але є дуже багато на сьогоднішній день матеріалу, з якого можна збудувати технічне приміщення. Тобто все питання перше починається від вашого бюджету і від часу. Якщо питання там бюджету не стоїть, але стоїть питання в часі, то однозначно тоді треба розглядати сендвіч-панелі, оскільки це можна зробити за пару днів і у вас є готове приміщення. І не треба робити внутрішнє оздоблення, у вас зразу, можна сказати, можна зробити із фасадом. Ну, тобто тут все треба розглядати конкретно для якого об'єкту. Є об'єкти взагалі, які робляться з керамоблоку, бо так захотів замовник і все. Але я кажу, от золота середина — це газоблок. Ну і однозначно я розглядаю сендвіч-панелі так само.